Я, знаєте, ніколи особливо не вірив у вірність людей. То вони не дають поїсти зі стола, то просто знущаються. За шкалою вірності їм було дуже далеко до нас, собак. Та коли на вулиці почало бахати, я зрозумів, що помилявся. Вони не кинули нас і нашу їжу, ділилися останньою водичкою, ділилися місцем у підвалах і метро. Ділилися навіть подушкою, на яку вдома не можна було сідати. Ховали в сумці, коли
З тваринами не можна.
виносили нас на руках, хоч ноги вже ледве йшли. Провозили поміж куль. Рятували навіть котів. Вони плакали від щастя, бо ми були з ними, живі. Тож я зрозумів, вони віддані нам не менше, ніж ми. І, сподіваюсь, лишатимуться такими завжди. Люди, дякуємо за відданість.